Ще досі є гірка, каток. Юра довольний? Юрчик, довольний, да? Я хочу каву. Треба прокинутись. Там так шумно, слухайте. Взагалі. Зараз подивимося, чи смачні будуть млинці. Ми ж не попали на зимові свята. Я так хотіла поїхати, ну вже як вийшло. Є чебуреки, глінтвейн. Ще не позабирали, бачите, повністю. Юра, йди сюди, самокат. Всі локації. О, нам сюди. От уже фоточник. Отакі тут декорації, сцена, колесо огляду невеличке. Йдемо на вход, Юра. Ходи, з входу почнемо. Кажуть, що сьогодні будуть жіночку спалювати. Але я не знаю, чи ми дочекаємось цієї миті. Вхід тут безкоштовний, якщо що. Це прям ідея прийти було сюди зрання, поки мало народу. Варенички. 200 гривень порція, 185, ну немало. А от ціни на солодкі млинці і солоні. Дивіться. Ось зараз понабираємо. Є також Клопотенка у Інни. Далі глінтвейни, картошкавач. А, то та солодка штука така. Кругла видовжена чебуреки, какао-карамель, французькі млинці, вафлі. Ну отак, реберня, а там все йде стандартно. Ну, тобто, отак от. А, там можна, бачити, дітям ще побігати. Атракціони вже познімали.
Тут все вже стандартно по фудкорту. Добре, що хоч сьогодні не холодно. Ну так, відносно. Типу 2 градуси, в день буде 5. Щось вони так не зовсім весело співають. Ну, то і понятно. Якось настрій зараз у багатьох не дуже. Я свої зуби зробила нарешті, чим не можу не тішитися. Ну, народу ще мало просто, я думаю, того вони не дуже активні. Юрчик зараз буде літати знову. Дуже йому до вподоби ця аеротруба. Любить висоту. <laughs> А, Юра перший йде.
Аліса.
Це за котик. Котик лапкою.
Отакі у нас сьогодні дегустації. То ми вирішили взяти ще он пельмені таких от кольорових. Ну, ви самі все бачите. І взяла в Аврорі отакий от віночок, ви поняли. Гарненький. Правда, це мішає показати детально, ну ви поняли суть. Він такий сплетений, 99 гривень. Хай буде для настрою. Скоро вже Великдень. О, то так воно виглядає. Такий мій подаруночок на 14 лютого. День закоханих. Дивіться, який гарний букетик квітів.
Плюмбосум називається. В Епіцентрі ловіть по знижкам. Дуже круто, вигідно купити, аніж в будинку іграшків за 1400 гривень можна придбати отаку тему собі на підвіконник за 800 з чимось. Ну, це дуже класна така пам'ятка. Це не просто квіт, який ти потім викинеш. І я тішусь, бо мені дуже подобається все, що пов'язане з Японією і сакурою.
Может, не хватает Раши почесал.
А на вечерю сьогодні батат. З сиром посипала і 15 хвилин чудово на грилі. Надіюсь, буде смачно, і Юра буде це їсти. І ось такий смачний судочок Юрі йде на завтра. Все в аерогрилі. Батат вообще тема. Відкриття року для мене.